Всім вітання. Крайнє відео було трошки довге і мало зрозуміле. Якщо хтось думає, що він не зрозумів, там і мені багато чого не зрозумілого. Зараз покажу, які я зробив зміни, і будемо розбиратися з тим, що ми отримали. Звичайно, що коли ми даємо напряму заземлення, так, то може бути якби замикання, і ці 12 вольт з акумулятора, так як тут є в самій схемі якби цільна дорожка, і може бути ці 12 вольт поступати на схему, і ця енергія додатися. Щоб це питання зняти, я поставив конденсатор, який попався. От він в мене стоїть на мінусу. А тут я поставив плюс, на мінусу стоїть. І земля зараз відкинута, я буду ставити на другий кінець заземлення. Так само і антенну, щоб не було, що ми тут даємо чи плюс, чи мінус, замикаємо коло. Тобто по постійній складовій, що тут, що тут, робимо розрив. От далі, які я зробив зміни, щоб простіше робити налаштування, оскільки схема дуже складна і кожен елемент в резонанс вводити проблематично, то я спростив її, залишив лише один трансформатор, другий трансформатор і двигун. Тут до двигуна в мене буде включатися конденсатор. Отак. Паралель до двигуна я буду включати конденсатор. От зараз конденсатор виключаю, даю живлення. На вилці Авраменка в даний момент тільки 24 вольти, 25 вольт. Вилка Авраменка заходить на трансформатор. Тепер я даю заземлення. Напруга трошки виросла, 33, але якби нічого такого великого не сталося. Тепер заземлення відкидаю знову ж таки, як було, і включаю конденсатор. Напруга виросла до 600 вольт. Через конденсатор пішла змінна складова, пішли пульсації, і вже ми з трансформатора знімаємо 654 вольта. Тепер дивимося скважність 4%. І я даю заземлення на цей конденсатор.
Одразу пішла робота двигуна, як одного, так і другого. Там також напруга є. Працюють два двигуни. І напруга виросла до 770 вольт. Тепер я беру заземлення і стаю, повністю погасило. Тепер даю конденсатор. На конденсатор антенну. Так само гасить. Тепер, якщо я антенну стаю в точку 1, от двигун так дещо крутиться. Тепер візьмемо цей конденсатор. Зараз зроблю зупиночку. Так, приєднав антенну на конденсатор і стаємо. Так, злетіло. Так, конденсатором стаю на точку 1. Відкидаю. І у нас, тобто це є не постійна складова, а змінна складова, тому що постійна складова через конденсатори не проходить. Тепер зменшую скважність на 1%, 3%, все завмерло. Даю 1%, додаю, все запрацювало. Появилась радіантна складова. І тепер так, конденсатор повернув точку Б, приєднав, там буде видно. І буду давати чи заземлення, чи антенну. Вони працюють однаково. Зараз даю друге заземлення, дивимося. Двигун майже зупинився. І дивимося, що робиться із радіантною складовою. Спочатку йде просадка, потім заряд. І так само, якщо робити короткочасно, і в момент, коли я відключаю, йде такий викид. До 900 вольт дійшло.
Так, і тепер беремо антенну. Так само стою антеною. Антена забирає. Тепер ця ж сама антена в точку 1. Де є розрідження, там іде захват енергії. А на конденсаторі йде відбір енергії. Це якби енергія додається, тут енергія відбирається. Це я продемонстрував. І важливий фактор — це саме скважність. Якщо ми зараз трошки додамо, моменти, от бачите, так само висока напруга. І пішли кіловольти. Це на 6%. 5%, 4%. Тобто це вже йдуть коливальні процеси, і в залежності від скважності у нас утворюються вже зони розрідження чи на одному, чи на другому трансформаторі. І в залежності від точок, куди ми подаємо джерело енергії, це може бути антена або земля, у нас відбувається додавання енергії. Якщо я зараз відкидаю заземлення, все зупинилося. І той двигун, і цей двигун. Даю заземлення. Появилося 770 вольт. Працює двигун 1, працює двигун другий. Так що це вже ми працюємо з енергією простору. Я продемонстрував, що є зони розрідження. І якщо ми ці зони розрідження створимо, то з допомогою антени чи другого заземлення можемо ці зони розрідження поповнювати енергію. І система починає з'являтися потужність, з'являється робота. Щоб відео було не дуже довге, на сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!